Друзі, привіт! Я з вами сьогодні хочу поговорити на тему важливості ставлення до інших людей в суспільстві, до кожної людини, як до розумної, свідомої, доброї одиниці. Є дуже небезпечна одна річ в стосунках між людьми. Це коли ми про когось подумали, а, він дурний, він нічого не розуміє. Та в цей момент у нас ніби є така індульгенція, ми дозволяємо собі проігнорувати цю людину, нагрубити їй, десь там подивитися зі зверхністю або знецінити почуття цієї людини. Так? Але інша людина, яка б вона не була, вона завжди це відчуває. Навіть якщо не розуміє жодного слова, яке ми кажемо, навіть якщо ми іншою мовою спілкуємося. Ми всі зчитуємо емоції людей без слів. І дитина у візочку маленька, і дідусь, і бабуся, і навіть кіт або собака. Щоразу, коли ми так чинимо, інша людина ображається. І нам може здатися, що ми просто там стикнулися з якимось дураком, да, з якимось не дуже розумним там, людиною, яка нас роздратувала своєю поведінкою. Ми десь там зверхньо закрутили очі, та десь махнули рукою, десь причмокнули, десь крикнули, нагрубили. А у тієї людини в цей момент запускається цілий ланцюг почуттів, причому завжди. Невпевненість, сором, вина, злість, смуток, несправедливість, докори сумління і багато всього іншого. Крім того, задумайтеся от над чим. Знаєте, як інколи люди можуть підсміюватися над іноземцями, які приїхали і неправильно вимовляють слова або пишуть з помилками, ніби вони не дуже розумні, так? От наші сусіди дуже часто люблять інші національності там називати чурками, хачиками там і так далі, різними образними словами, і при цьому сміятися, що вони типу роблять помилки. Так? Так от, якщо задуматися, ці так звані неграмотні люди знають, як правило, кілька мов. І вони достатньо сміливі, достатньо сильні і достатньо якісь такі відкриті, щоб поїхати в іншу країну, там заробляти гроші, розмовляти чужою мовою так, щоб їх зрозуміли. Так а над чим тоді тут сміятися, над чим тут глузувати? В чому тоді вони уступають нам? Так само ставлення до інших, як до дурнів, саме по собі. Воно є нерозумним. Тому я радила б і дуже наголошувала на тому, що ставитися до всіх апріорі людей потрібно з повагою, якщо вони не зробили нічого нам конкретно поганого. Тому що якщо людина перед нами добра і розумна виявилася, то на цю повагу вона заслужила. Якщо перед нами людина зла або дурна, то тільки наша повага примусить її, можливо, задуматися, що десь вона може не права, десь переглянути свої погляди. Ніколи глузування, знецінення або зверхність не призведуть до того, що людина задумається. Тільки наша уважність і якась щирість почуттів, да, коли ми хочемо добра тій людині.
Як мінімум, повага до інших людей – це найбільш розумна і безпечна політика, яка для нас самих є найбільш вигідною і безпечною. Тому що десь, насправді, вона може навіть життя нам врятувати, коли ми через оцю повагу не зачепимо почуття якого-небудь потенційного психопата. Тобто, якщо на рожон лізти, то можна наткнутися. Тому ставтеся до людей так, ніби кожен із них розумніший, ніж ви. Тому що десь воно так і є. Хтось розумніший в техніці, хтось більше знається на вирощуванні, наприклад, рослин, хтось на відносинах з людьми, на вихованні дітей, хтось має кращий слух або голос, хтось гарніше малює, хтось спокійніше спілкується з рідними людьми. А в комусь, от ти найкрутіший з усіх оточуючих зараз, та? У чомусь я. І так кожен насправді. Кожен із нас – це душа, кожен із нас цінний, кожен із нас – це свідомість, яка заключена в тілі. І тому немає, не існує людей, над якими можна би було посміятися або десь там на них накричати, або знецінити їх, або махнути рукою, і це пройде безслідно. Кожна людина це відчує. От дивіться, навіть безхатьки, наприклад, або люди, які зловживають алкоголем, наркотиками, це часто дуже виявляються розумні люди. Поспостерігайте навколо. Це ті люди, які не змогли спокійно жити в соціумі по його загальноприйнятих правилах. Вони або спилися, або знаркоманилися не просто так, а саме через те, що вони бачили навколо себе дуже багато якоїсь несправедливості, зла, можливо, в сім'ї, якоїсь холодності і так далі. Вони не витримали жити в такій реальності. Вони вибрали випасти із цієї реальності, створивши так свою окрему, да, ту, в якій можна забутися. Люди, які мають психічні відхилення або там особливості розвитку, інший розум, це теж не ті люди, якими можна нехтувати, яких можна знецінювати, тому що вони так само, як і всі інші, відчувають біль. Вони так само знають і відчувають, коли над ними сміються. Їм так само це неприємно, коли на них, наприклад, кричать або розмовляють з ними зверхньо, або якимось там поганим тоном. Люди, які нам здаються от злими, наприклад, невихованими, там, агресивними, вони найбільше за всіх потребують побачити нашу повагу і наше якесь інше ставлення. Тому що вкрай важливо їм показати, що можна не агресувати, можна не тиснути страхом, можна спокійно щось пояснити, аргументовано, з повагою. І це буває дуже складно, але це вкрай важливо, тому що це міняє людей.
Наприклад, підлітки, якщо вони здаються там невихованими, агресивними, вкрай важливо їм пояснити, замість того, щоб на них, наприклад, десь там накричати, або махнути рукою, або сказати, що вся молодь погана, або там погрожувати їм батьками. Їм не вистачає знань, вони малі. І багато що вони роблять, тому що у них немає досвіду або розуміння такого, як є у нас. І наша задача, як дорослих людей, дати їм ці пояснення, не засуджуючи, що вони роблять щось не так, а пояснюючи, чому саме ви вважаєте, що вони роблять не так, та пояснити дітям. Тому повага і ставлення до інших, як до думаючих, розумних створінь, це має бути нашою філософією, нашого життя і нашого ставлення до людей. Чому так? Тому що якщо ми будемо ставитися до інших отаким чином, то наше ставлення призведе до того, що суспільство таким і стане. Якщо людину назвати 100 разів свинею, вона рано чи пізно буде хрюкати. Якщо до людини ставитися як до свідомої одиниці, як до гарної, розумної, цікавої, то вона і буде так себе поводити рано чи пізно, з часом, можливо, не одразу. Я думаю, що кожна свідома мама або батько зі мною погодиться в цьому, тому що вони знають, що коли ти до дитини ставишся з повагою, як до, типу, ти класна, ти розумна, ти весела, ти там якась талановита, то вона такою і стане. Тож я закликаю вас ніколи не робити висновку, що перед вами людина, яка дурна, почуттями якої можна нехтувати. Повага – це основа будь-якого розвинутого суспільства. І це підґрунтя любові, підґрунтя спокою, щастя в суспільстві. Як тих людей, так і нас, бо ми всі в одному суспільстві живемо. Тому бережіть, будь ласка, одне одного, не забувайте, що у кожного навколо вас, у кожної людини є одна така червона нитка. Все, що нас поєднує, це наше внутрішнє переживання життя, яке насправді дуже часто основується на болю. Біль, він є у кожного. У дитини, яку можете вважати там десь недостатньо іще там розумною, розвинутою, але біль у неї є з самого народження, може навіть іще раніше, пренатально, та, от людина вже в животику ще може відчувати, що їй боляче або неприємно. Це те, що нас поєднує, і тому цим ніколи не можна нехтувати. Кожна людина має біль, кожна людина має страхи, кожна людина має бажання бути щасливою, кожній людині приємно, коли до неї посміхнешся, кожній людині приємно, коли до неї ставишся з повагою. Кожній людині, яка б вона не була, але це приємно. І саме така поведінка буде нас усіх призводити до того, що наша країна буде розвиватися, і наше суспільство в цілому воно буде розвиватися. Тому я всім нам цього бажаю. Дякую, що додивилися. Пишіть коментарі, Пропонуйте теми, можливо, вам щось цікаво буде послухати, або можете зі мною поспорити, теж буде цінно. Всім гарного дня, па-па.